У минулій розповіді ми говорили про свідомість, але що, якби я сказав вам, що свідомість окремої людини – це лише невелика крапля в океані колективної свідомості людства? Цей океан називають ноосферою терміном, запропонованим французьким філософом Тейяром де Шарденом, який описує сферу мислення, що об'єднує всі наші думки, ідеї та знання. Ноосфера не є просто сукупністю інтелектуальних досягнень, це величезний простір, в якому зберігаються історії, образи і символи, які передаються з покоління в покоління. Ці історії ми називаємо міфами. Вони не просто казки, а відображення наших найглибших страхів, надій та мрій. Іноді здається, ніби хтось навмисно вплітає ці символи в тканину нашої реальності, залишаючи підказки, що ведуть до розуміння чогось більшого. Подивіться на давньогрецький міф про Ікара, який летів надто близько до сонця і впав. Це історія не тільки про обережність, але й про межі людських можливостей, про прагнення до чогось більшого, про наслідки надмірної гордості. Це той самий код, який ми бачимо сьогодні в прагненні до технологій, що здатні змінити світ, але несуть у собі й величезні ризики. Чи не є випадкові співпадіння між падінням Ікара та катастрофами, спричиненими людською самовпевненістю в науці, тихими відголосками цього стародавнього попередження? Міфи – це архетипи, універсальні моделі поведінки, які існують у кожному з нас, і їхні тіні ми можемо розгледіти навіть у найсучасніших подіях. Або візьмімо, наприклад, скандинавський міф про світове дерево Ігдрасіль. Це не просто дерево, а символ, що поєднує різні світи – світ богів, світ людей та світ мертвих. У його гілках плутаються долі, а біля коріння дрімають стародавні таємниці. Цей міф відображає нашу потребу в упорядкованому, цілісному всесвіті, де все має своє місце, де кожен елемент пов'язаний з іншим невидимими нитями. І це не так вже й далеко від наукової моделі нашого Всесвіту, де галактики об'єднані в суперкластери, а ті в ще більші структури, де квантова заплутаність натякає на зв'язки, що виходять за межі нашого тривимірного розуміння. Чи не є відчуття цієї прихованої єдності тим глибинним резонансом, який ми відчуваємо, споглядаючи нічне небо? Це ніби підтверджує, що в основі нашого світогляду лежать ті самі принципи, що й в основі самої реальності, ніби Всесвіт сам шепоче нам свої стародавні історії. Міфи допомагають нам усвідомити події, які ми не можемо пояснити раціонально. Вони дають нам надію в часи відчаю, силу в часи слабкості, надаючи емоційний каркас для незрозумілого.
Наприклад, історії про героїв, які долають драконів або борються з несправедливістю, дають нам приклад для наслідування, запалюючи іскру мужності в наших серцях. Вони говорять нам, що навіть у найтемніші часи можна знайти світло, що боротьба варта зусиль, навіть якщо шанси здаються мізерними. Іноді здається, що самі обставини нашого життя розгортаються за міфологічними сценаріями, ніби ми несвідомо відтворюємо стародавні сюжети у власних долях. Але що з сучасними міфами? Сьогодні ми створюємо нові історії, нових героїв, які відображають наші сучасні тривоги та прагнення. Супергерої, як Бетмен чи Супермен, з їхніми надлюдськими здібностями та незламною мораллю, це сучасні міфи, що втілюють нашу боротьбу зі злом, наші страхи перед хаосом і наше бажання справедливості у світі, що часто здається несправедливим. Їхні подвиги нагадують нам про потенціал добра, що дрімає в кожному з нас. Навіть соціальні медіа, де ми створюємо свої ідеалізовані образи, де вірусні тренди швидко злітають і згасають, можна розглядати як сучасну міфологію, де кожен з нас грає роль у своїй власній історії, проєктуючи бажані версії себе у віртуальний світ. Ці цифрові міфи так само впливають на нашу свідомість, формуючи нашу самооцінку та уявлення про реальність. Кожен міф, кожна легенда, кожна казка від найдавніших епосів до сучасних блокбастерів – це не просто розвага, а жива частина коду буття. Це інструмент, який допомагає нам розуміти себе, наше минуле, наше майбутнє, вплітаючи особистий досвід у вічну канву людських переживань. Вони показують, що, незважаючи на технологічний прогрес і наукові відкриття, на нашу здатність розщеплювати атом і літати в космос, ми все ще залишаємось тими самими людьми, що й тисячі років тому, з тими самими фундаментальними страхами, надіями і мріями, закодованими глибоко в нашій колективній свідомості. І, можливо, розгадка таємниці нашого існування криється не лише в наукових формулах, а й у розумінні цих вічних історій, що продовжують жити в наших серцях. Ми думаємо, що відійшли від стародавніх богів та героїв, але насправді ми лише перефарбували їхні обличчя. Ті ж самі сюжети, які тисячі років тому розігрувалися на глиняних табличках і в печерах, сьогодні транслюються на екранах смартфонів і телевізорів. Давайте подивимося на це крізь призму одного з найдавніших і найважливіших міфів – подорожі героя. Від шумерського епосу про Гільгамеша до «Зоряних воєн» Джорджа Лукаса. Сюжет один і той же. Головний герой живе звичайним життям, поки не отримує заклик до пригод.
Він відмовляється, але потім з'являється мудрий наставник, який веде його крізь небезпеки, де герой долає ворогів, отримує нагороду і повертається, щоб змінити свій світ. Цей архетип не просто розважає нас, він є інструментом, що допомагає нам осягнути наше власне життя. Подорож героя – це метафора нашого особистого зростання, викликів, які ми долаємо, і мудрості, яку ми отримуємо. Коли ми дивимося фільм чи читаємо книгу з таким сюжетом, ми підсвідомо проходимо цю подорож разом з героєм, отримуючи емоційний досвід, який який готує нас до власних життєвих випробувань. Це і є один з механізмів, через який міфи формують нас. Але що, якщо я скажу вам, що існують і тіньові архетипи? Ті, про які ми не любимо говорити. Наприклад, архетип зрадника. Він існував завжди, від Брута, що встромив ніж у спину Цезарю, до Іуди Іскаріота. І сьогодні ми бачимо його в політичних скандалах, у зраді друзів, у підступності бізнес-партнерів. Ці історії не просто попереджають нас, а й показують нам, що найглибша зрада завжди приходить від тих, кого ми вважали найближчими. Або візьмімо, наприклад, архетип деміурга, творця. У стародавніх міфах це був Бог, який створював світ. Сьогодні це вчені, підприємці та інженери, які створюють нові технології, нові світи. Ілон Маск, Стів Джобс, Марк Цукерберг – вони всі є сучасними деміургами. Ми захоплюємося їхньою силою творити, але водночас боїмося їхньої здатності зруйнувати існуючий порядок. Ми знову і знову розігруємо той самий міф, де божественна сила Творця може бути як благословенням, так і прокляттям. Проте, можливо, найважливіший з усіх міфів – це міф про загибель і відродження. Він існував у всіх культурах, від міфу про Осіріса, якого розрубали на частини, до історії про Фенікса, що відроджується з попелу. Сьогодні ми бачимо цей міф у боротьбі людства з глобальним потеплінням, у подоланні пандемії, у відновленні економіки після криз. Ми віримо, що після будь-якого занепаду обов'язково прийде відродження, і ця віра дає нам сили рухатися вперед. Але як ми можемо використовувати ці знання для того, щоб передбачити майбутнє? Якщо ми навчимося розпізнавати ці архетипи в подіях, що відбуваються навколо нас, ми зможемо краще розуміти, що нас чекає. Якщо ми бачимо, як навколо нас розігрується міф про Вавилонську вежу, де люди прагнуть досягти неба, незважаючи на розбіжності між собою, ми можемо передбачити, що це призведе до хаосу і падіння.
Здатність бачити ці міфологічні сюжети дозволяє нам вийти за рамки звичайної картини світу і зазирнути в саму суть подій. Ми бачимо не просто політичну боротьбу, а битву архетипів, не просто економічну кризу, а міф про падіння і відродження, не просто науковий прогрес, а прагнення до пізнання, схоже на політ Ікара. Усі ці міфи та архетипи – це частина коду буття, який ми повинні розшифрувати. Вони є ключем до розуміння не лише нашого минулого, а й нашого майбутнього. Але що, якщо цей код буття не є статичним, а є динамічним? Що, якщо ми не просто відтворюємо стародавні міфи, а й створюємо нові, які можуть змінити наш світ? І що, якщо ми самі є частиною цього коду, що еволюціонує, а наше «я» – це не лише свідомість, а й інструмент для його розшифровки? Ми вже не чекаємо, поки вони прийдуть з вершин Олімпу чи з глибин лісових хащів. Ми створюємо їх самі, щодня, усвідомлено чи ні, у наших цифрових святилищах. Це вже не історії про богів, що керують блискавками, а історії про людей, які творять світи в коді. Це не оповіді про героїв, що рятують принцес, а міфи про самостійно створених мільярдерів, які, розпочавши зі стартапу в гаражі, досягають вершин. Ці нові міфи, як і старі, є інструментами, що допомагають нам зрозуміти світ. Вони відображають наші прагнення та цінності, швидкість, інновації, успіх і славу. Міф про вічну молодість, що підживлюється соціальними мережами та косметологією, є сучасним аналогом пошуку еліксиру життя. Наші ідеалізовані онлайн-профілі – це не що інше, як особисті міфи, які ми проєктуємо у світ, прагнучи отримати визнання та увагу. Але якщо стародавні міфи були колективною пам'яттю, що зберігалася століттями, то нові міфи – це динамічний, швидкоплинний потік. Вони можуть виникнути з одного вірусного відео і зникнути за тиждень, залишаючи по собі лише блідий слід. Ця швидкість змінює нас. Ми звикаємо до постійної новизни, і старі перевірені часом істини здаються нам нудними. Ми починаємо сприймати себе не як частину довгої історії, а як миттєвий епізод у вічному потоці інформації. Такі міфи не просто змінюють наш світогляд, вони буквально переписують код буття. Якщо раніше міф про героя вчив нас честі та відваги, то сучасний міф про успіх може вчити нас спритності, готовності йти на ризик і навіть ігнорувати етичні норми заради результату. Ці нові міфи створюють не лише нових героїв, а й нові тіньові архетипи: анонімний хейтер, цифровий шахрай, вічна жертва, який шукає співчуття в мережі. Вони – це зріз наших найсучасніших страхів і слабкостей, які проявляються в колективній свідомості.
Однак у цьому хаосі є і позитивні моменти. Нові міфи здатні об'єднувати людей через спільні інтереси та ідеї. Міф про глобальну спільноту, де кожен має голос, дає нам надію на новий, більш справедливий світ. Міфи про науковий прогрес, як от колонізація Марса, надихають нас на великі звершення і розширюють межі можливого. Вони показують, що код буття не є закритою системою, а є чимось, що ми можемо активно формувати. Можливо, найбільша ілюзія – це віра в те, що ми контролюємо цей процес. Ми думаємо, що створюємо міфи, але, можливо, вони самі обирають нас. Можливо, вони виникають з глибин колективної свідомості, щоб допомогти нам пройти через певний етап розвитку, а ми лише є інструментами, через які вони проявляються. Але що, якщо ці нові міфи є лише підготовкою до чогось більшого? Що, якщо вони готують людство до зустрічі з чимось, що виходить за межі нашого розуміння? І що, якщо ми вже створюємо міфи для нелюдського розуму, який колись з'явиться і прочитає їх як підручник з нашого минулого?